Вітаю вас на денному сеансі першого дня програми керування своїм розумом та реальністю за методом Сільви, під час якого ви порахуєте від 100 до 1, візуалізуєте кавун і дасте собі ментальну команду для самопрограмування. Отже, у будь-який час протягом дня зручно сядьте, заплющте очі, підніміть їх злегка вгору та почніть рахувати від 100 до одного. вісім 98 сім 96, 95, 94, 93, 92, 91, 90, 89, 88, 87, 86, 85, 84 83 82 81 80 79 78 77 76 75 74 73

60 59 58 57 56 55 54 53 52 51 50 49 48 Сорок сім, сорок шість, сорок пять, сорок чотири, сорок три, сорок два, сорок один. Сорок, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість, тридцять п'ять. Тридцять чотири, тридцять три, Тридцять два, Тридцять один. Тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім. Двадцять сім, Двадцять Шість, Двадцять п'ять. Двадцять чотири. Двадцять три, Двадцять два. Двадцять один. Двадцять. Дев'ятнадцять, Вісімнадцять, Сімнадцять, Шістнадцять, П'ятнадцять, чотирнадцять? Тринадцять. Дванадцять. Одинадцять. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість, п'ять, чотири, три, два. Один. І тепер, коли ви дійшли до цифри один, візуалізуйте цілий зелений кавун. Уявіть як цей кавун хтось. Розрізає навпіл, як ці дві половинки розпадаються, і ви можете побачити, що знаходиться всередині кавуна. Після цього подумки складіть. Ці дві половинки разом і дайте кавуну зникнути. На цьому закінчуйте вправу відліком від одного до п'яти. Один, два. 3. В цей момент зробіть паузу та скажіть собі, коли я розплющу очі на цифрі 5, я буду абсолютно бадьорою або бадьорим і буду почувати себе чудово. 4. 5. А тепер повільно розплющте очі. Та скажіть собі, я абсолютно бадьора або бадьорий, і почуваю себе чудово, а я бажаю вам чудового дня.